Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Як я вже обіцяв, друга частина ремонту цього багатостраждального телефону Motorola Moto G04. Докупив в чоловіка на Prom.ua, ще навіть сторгувався, плату до нього. Правда, вона заблокована на Google аккаунт, але це вже дурниця, це вже розблокується. Дуже класно ще сторгувався, бо ціна була його 870 гривень, чоловік мені за 700 гривень продав. Звичайно, доставка трошки ще витягнула сотку зверху, але то все на 100 гривень є різниці. Я спеціально ж навіть подивився на неї вже і скажу вам наперед, вона робоча. Yes. Так, це, я казав вже, від Гречухи Олександра Миколайовича з міста Харкова. Вітання вам, пане Олександр. Щиро дякую за те, що зійшлися ми на ціні. Дуже хороший чоловік, продавець, він продає багато таких донорів телефонів. Я думаю, що будемо з ним співпрацювати, контакти його собі запишу. Бо купляв на маня. Тут практично ця плата за вартістю того всього телефону, наприклад. От, ну, жаліти не будемо. Телефончик реально класний, чесно. Так, це сюди. От дивіться. Звичайно, там батарейка сівша, але це все дрібниці життя. Так. Раз. Два. Я просто зараз роблю включення. Тут дуже незручні ті кнопочки, але слава Богу, що все працює. Певно, сіла батарея вже, бо я так ще ситішив, що її посадив добре. Зараз візьму зарядне своє і покажу. Я так ранком з'їздив на пошту і забрав якраз її. Це практично це відео. Ось це відео вийде напередодні Нового року. А знімається воно початок грудня. Зараз. Зараз. Зараз він трошечки зарядиться, і ми продовжимо. Дивіться. Запуск. Yes. На кінець.
Супер, супер, просто супер. Бачите, шановні глядачі, все супер працює. Зараз ще, може казати, до запуску. О, батарея розряджена. Ми її будемо ще заряджати, бо телефон явно в розряді глибокому, батарейка. І ми продовжимо, коли вже телефончик буде, о, бачите, зразу зреагувалося, все. Так як має бути. Як кажуть, у нас у сім'ї є одна така дівчина знайома, Надя, яка все по-людськи. Так що зараз ми підзаряджаємося, починаємо зборочку і ми продовжимо, коли вже телефон повністю увімкнеться. І я вам покажу, який вже його фінальний результат без цієї всієї такої його нев'язки. О, як бачите, вже немає суто батарейки, вже йде суто заряд. І ми продовжимо зараз. Через парочку хвилин, як я зберу його. Ось так він виглядає, телефончик. Тут стоїть графічний ключ, але ми його тут все знімемо. Все супер чітко буде. Зараз я поставлю на клей. То вже не буде таке суто цікаво, але на кінець то довгострой, можна сказати, вийшов. Зремонтувався, заряджається, працює все, супер. Ставте лайк. А то от то вже таке, як донорські запчастини будуть. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!